Отож, такий стан саджанців на 30 квітня. Як бачите, хоч би що з ними тут, все на ура. Це в мене тут росте Маріша. Пане Анатолію Бачинський, ваша форма, слава Богу, тішить мене своїм збереженим видом, можна так сказати. От. Так що ось так, під такими ось приспособами і під соломкою все витримує. Коли вже був дуже мороз лютий, то я ще наверх і ось таким ділом ще накривав це все. Цей ряд виноградника в мене йде більш в долині. Там далі вже на горбу великий виноградник. То в долинах, щоб ви знали, морози більше люблять осісти. От. І таким чином краще вкрити той, що йде знизу виноград, надійніше. От. От такі листочки, такі брунючки гарненькі. Порозпускали вже і все добре. Йдемо тепер йдемо ще до іншого. Заглянемо. Зараз я їх вже трошки відкриваю, даю їм бачити сонце, так як були закутані. Оп, йдемо, йдемо, йдемо до цього. Та ти що? Тут радує мене красень. <clears throat> Такий технічний чорний виноградик буде з нього. Ось як бачите, вже навіть є суцвіття, він просить показати своє. Так що ось такий вид. Ну і так з усіма. От. Зі 120 саджанців декілька так можна на руці посчитати, що то вони ще помалкують. Так, бачу, бруньки опушені, ну дай Бог розпустяться. От так, слава Богу, втрат якби я не замітив. От. Але ж все можливо, що все повернеться назад, це лихо стихійне.
то краще з вкриттям забирати його звідси не спішити, тому що все може бути. Так, це що таке? Сенека. Сенека росте, то все морозостійке тут. Ось, дивимося. Все у ажурі. От. Ну, що хочу сказати, що ще залишилось переждати днів 10. От. Якщо все гаразд, то значить буде все гаразд. Ось, бачимо, такі от брунючки повиходили. От. Ну і добре. Так що такі результати на моїх саджанцях. <clears throat> Пережили, слава Богу. Ну, дай Бог, щоб це надалі було також з ними все добре. Тут також, як бачите, є все живеньке. Так, все Хортон тут сидить. Йдемо далі. Тут у нас каталба. От. Також він живенький, все під бутилкою є. От. Ну і так по всьому. Ото потрошки розкриваю. Мускат Жека. Це у нас кашича, якщо я не помиляюсь, форма. Також з листками все гаразд. От. Тобто ось такі методи, як бачите, дієві. І хочу сказати, що користуйтесь. Будете мати саджанця хорошого і врятованого, можна так сказати, після ось цього всього, що просто-напросто зараз лютує по всій Україні. І дай Бог, щоб воно вже все скоріш пройшло і настало постійне тепло. Отож такі результати. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, щоб бачити, що ж то з них виросте. Все, будьте здорові!